І так, сьогодні показую один раз наш український настоящий борщ. І такий борщ зварять тільки українці. Все. Багато хто варить борщі. Ну такого не зварить ніхто, як українець. І так, поїхали, народ. Зараз розказую наш український рецепт. Обов'язково, обов'язково борщ варимо тільки на нашій українській свининці. Беремо таку свининку, подивіться, яка чудова. Обязательно м'яско на кості. Ребра підуть, це взагалі буде бомба. Кидаємо в холодну водичку і робимо офігенний бульйончик, час як кипить. Беремо потім туди і вкидаємо нашу квасольку. А український борщ тільки з квасолею. Нема домашньої нічого, беріть, в баночках продають. Кидаємо квасольку, і вона кипить вместе з нашим м'яском. А тим часом чистимо картошечку, бурячок і морковочку. Моркву ломтиками нарізаємо, бурячок ломтиками нарізаємо. Картошечку кубиками і джик, все вкидаємо до нашого м'яска і квасольки в наш борщик. І все воно кипить. Поки воно кипить, а ми з вами робимо зажарочку. І не жалійте, чим краще зажарочка, тим смачніший буде наш український борщ. Беремо цибульку, піджарюємо на сковородочці до золотистого кольору. Боже, люди, слина вже тече. Потім туди на терточки натираємо це у морковочку і красний бурячок. Ну і, звісно, пасти або томат, сока туди побільше пасти, ложки дві кидайте, щоб зажарка в нас така була бомбезна, знаєте, жирна така, навариста. Все, борщик наш кипить, і зажарочку туди джик і вкидаємо. І, звісно, беремо нашу капусточку. Меленько її січемо і теж туди кидаємо. Все, десять-п'ятнадцять минут все кипіло і виходить ось такий. Ви подивіться, ви подивіться. Ось такий. Ложка должна так стояти. Оце він український борщ. Ви бачите? Обязательно берете. Обязательно нашу українську глиняну посуду. Дерев'яну таку ложечку. І ось у нас що вийшло, ось така смакота із таким українським м'яском. І так до цього борщу отакі два раз. І хлібушка, отакий лучок, цибульку раз і положили. А сюди на хлібушок, ой, кусочок сала наш український. Ну і народ, як же без перця. Прямо сюди його раз і пішов. Ну і сметанка. Сметанка це взагалі для українського борща отако красиво. Ви подивіться, ви подивіться, смакота. Підписуйтесь на Саню, варіть українські борщі. Ми вас любимо, поважаємо, ставте лайк. Смачного вам, класного українського борща із серцем. Всім пока!